Оберемо пункт Stairs – сходи у списку процедурних типів об'єктів. Перед нами з'явився інструмент створення сходів. L-Type Stair – сходи, форма яких нагадує букву L, якщо дивитися зверху. Створюються вони в три дії. Спочатку задається довжина однієї сторони, потім іншої і нарешті висота сходів. Параметри даного об'єкта розділені на чотири сувої. Parameters – параметри, Carriage – несуча частина, Railings – перила, Stringers – поздовжні опори. Параметри сувоя Parameters відповідають за загальний зовнішній вигляд та характеристики сходів. У групі Generate Geometry – створити геометрію можна вказати необхідні елементи. Stringers – поздовжні опори, Carriage – несуча частина, Handrail – перила, Rail Path – форма перил. У сувої Layout можна налаштувати довжини прольотів Length один та Length два. ширину прольотів Width, кут співвідношення прольотів Angle і зсув початку сходинок другого прольоту Offset. У групі Rise підйом можна задати загальну висоту сходів Overall. Загальна висота може бути змінена або за рахунок збільшення висоти сходів Riser H T, або за рахунок збільшення кількості щабелів Riser C T. Необхідно натиснути кнопку з булавкою ліворуч від того параметра, який хочемо залишити незмінним. Після цього змінюємо висоту сходів. У групі Steps сходинки можна редагувати товщину Thickness та глибину Depth сходинок.
У групі параметрів Type можна встановити тип сходів: Open – відкриті, Closed – закриті, Box – глухі. У сувої Carriage можна налаштувати глибину та ширину опорної балки сходів. У сувої Railings перила налаштовується зовнішній вигляд перил за допомогою параметрів Height – висота, Offset – зсув, Segments – сегментація та Radius – радіус. Ці параметри активні лише у випадку, якщо наявність поручнів увімкнено у сувої Parameters. Останній сувій Stringers поздовжні опори містить параметри, що дозволяють налаштовувати зовнішній вигляд поздовжніх опор сходів: Depth – глибина, Width – ширина, Offset – зсув. Інструмент Spiral Stair дозволяє створювати спіральні сходи.
Параметри цих сходів майже збігаються з параметрами попередніх сходів, але у сувої Parameters є опція Center Pole – центральний стовп, що дозволяє додати опорний стовп у центрі сходів. Також є окремий сувій Center Pole, параметри якого дозволяють редагувати радіус та сегментацію цього елемента. Наступний тип сходів U-подібні. Має той же набір параметрів, що і L-подібні. Straight Stair – звичайні прямі сходи. Створюються в три дії. Мають схожі з іншими сходами параметри.
І так, процедурні сходи – гарний варіант у тих випадках, коли немає часу на створення унікальних сходів з розрахунками та підбором положення кожної сходинки.